Під час війни, можливо, і треба жити і бути в моменті. Просто що м, життя переходить на новий рівень. Коли в часи, коли ми проживаємо часи великих випробувань, пріоритети зміщуються. Е, Коли звичайне життя розслаблене, для людини може бути сенсом отримання якогось задоволення, з'їсти морозива, познайомитися з дівчиною, сходити е, кудись в кіно. А коли важкі випробування, м, люди відчувають сенс життя ті, які знаходять своє місце в цьому всьому і приносять користь. Хтось військовий, хтось цивільний, хтось волонтер, хтось психолог, хтось лікар. Але саме головне, коли я знаходжу своє- своє місце в цьому всьому, приношу користь, відчуваю свою, відчуваю свою користь, маю з цього якийсь результат, тоді можна жити сенсовно і бути в моменті. Нехай прибуде з вами сила, запис на терапевтичну групу в особистих повідомленнях.